Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Минулими вихідними уп'яте під стінами Дніпровської мерії пройшла акція, яка так сильно дратує міського голову Бориса Філатова – «Гроші на ЗСУ». Дніпряни знову вимагали від міської влади припинити сумнівні закупівлі під час повномасштабної війни та направити гроші на допомогу ЗСУ. Незважаючи на лайку та матюки градоначальника, а мабуть, у тому числі саме завдяки ним, учасників мітингів менше не стає. Навпаки, до акції долучаються все нові та нові люди. Цього разу на мітингу особливо відчувалася його місцева специфіка. Якщо у жовтні, коли акція стартувала, люди виходили до міськрад по всій країні з більш-менш однаковими вимогами, квінтесенція яких міститься в назві акції «Гроші на ЗСУ», то згодом у Дніпрі мітингувальники стали формулювати свої гасла саме з урахуванням місцевих обставин. Хлопці сидять в окопах, а не на Успенській площі. На що мені парк, коли нема дронів? Досить красти. Усі ці заклики дніпряни адресували Борису Філатову та його оточенню.
Моя мета в тому, щоб гроші виділялися саме на військових, а не на піар, на бруківку, на стовпчики, які ще можуть постояти. Бо хлопці на нулі, і їм треба дуже багато дронів, адже дрони – це життя. Закінчаться дрони, закінчаться і наші хлопці. Тому я прошу, щоб виділялися кошти саме на хлопців, а не на бруківку.
Мети в мене дві. По-перше, я вважаю, що ми недостатньо робимо для ЗСУ містом. Це по-перше. А по-друге, мене дуже дивує то, як наш мер спілкується з нами через соціальні сеті. І мені це не подобається, тому я тут. Я вважаю, що він собі дуже багато дозволяє, і людина, яка представляє наше місто, не має права так писати. Та людина, будь-яка людина не має такого писати про інших людей в соціальних, ну там, в телеграмі у себе. І я вже не кажу про мера. Тут все просто.
Я вважаю, що це дуже важливо, щоб люди знали, щоб ми знали, куди йдуть наші гроші.
Мене особисто не задовільнює те, що от я проживаю на вулиці Воскресенській, у нас там стояли стовпчики, яким було, ну, я не знаю, мабуть, пару років. Їх можна було покрасити, але їх зняли і поставили нові. Я вважаю, що це не те, куди потрібно тратити гроші.
У мене на плакаті написано «Дрони дорівнює життя». Для мене дрони – одна з найбільших болей. Я не корисний ідіот. Я тут по своїй волі, по своїй болі. Мій чоловік вважається безвісти зниклим з вересня 2022 року. Коли чоловік зник, перше, що можна було зробити, це підняти дрони на ту позицію і подивитись, чи є там тіла, чи, можливо, хлопці в полоні, чи їм потрібна допомога, можливо, вони поранені. На що Дніпровська ТРО мені сказала: вибачте, дронів в нас немає. В нашої роти дронів немає. Тому дрони для мене – це найбільша біль. Я вважаю, що наш міський бюджет має можливість витрачати більше для хлопців, завдяки яким ми взагалі зараз тут можемо стояти, жити і кожен день проживати.
До речі, про бюджет і витрати на дрони та на іншу допомогу для ЗСУ. Авторитетне видання Forbes цього тижня оприлюднило дуже цікаву інформацію. Скільки обласні центри отримали так званого військового ПДФО, тобто податків з доходів військових, і куди спрямували ці кошти. Скільки витратили з бюджету під час повномасштабної війни на допомогу ЗСУ, а скільки на благоустрій. Виявилося, що на благоустрій більше всього витрачають, правильно, у Дніпрі. Так, влада Дніпра витратила на благоустрій більше 3 мільярдів гривень, а на допомогу захисникам України віддали менше 1 мільярда 400 мільйонів гривень. Для прикладу, Луцьк витратив на благоустрій 152 мільйони, а захисникам віддав більше 156 мільйонів. У Житомирі теж ЗСУ в пріоритеті. Там більш ніж удвічі видатки на армію перевищують трати на благоустрій. Втім, мер Дніпра у Фейсбуці вирішив своєрідно прокоментувати оприлюднені Forbes цифри.
Кілька годин тому поважне видання Forbes, відоме своєю аналітикою у підрахунку грошей, оприлюднило розлогу статистику витрат міст на фінансування ЗСУ. Дніпро в цьому рейтингу перший, як громада, що віддала найбільше коштів на потреби оборони.
Така доволі примітивна маніпуляція. Звісно, у Луцька та Житомира бюджет значно менше, ніж у Дніпра. Тому в абсолютних цифрах вони витрачають на ЗСУ менше, ніж наше місто. Але там допомога армії – пріоритет. А у Дніпрі пріоритет – це перекладання бруківки, встановлення металевих стовпчиків вздовж доріг та висадка квітів. До речі, про квіти. На тлі щотижневих мітингів під міськрадою з вимогою спрямувати більше грошей на ЗСУ, дніпровські чиновники вирішили взимку витратити 17 мільйонів на висадку тюльпанів. Так-так, вам не почулося. Під час повномасштабної війни мерія Дніпра витрачає 17 мільйонів на квіти.
Один тендер на майже 6 мільйонів гривень передбачає висадку цибулин тюльпанів на проспекті Миру у Дніпрі. Другий більше ніж на 6,5 мільйонів висадку квітів на Січеславській набережній. І ще два тендери, кожен приблизно на 2,5 мільйони, провели для того, аби тюльпани з'явилися на проспекті Дмитра Яворницького та бульварі Слави. Загалом більше 17 мільйонів гривень. Переможець усіх тендерів один і той самий – товариство з обмеженою відповідальністю «Квіти Дніпра», яке контролюється бізнесменом Вадимом Єрмолаєвим, котрий зараз є громадянином Кіпру. Від українського громадянства він відмовився декілька років тому, однак це не заважає йому заробляти на бюджеті Дніпра. Самі тендери пройшли у листопаді, а цибулини тюльпанів у мерзлій землі повинні бути посаджені до нового року. Втім, мерією Дніпра вкотре зацікавилася аудиторська служба. Нагадаю, чиновники мерії вже декілька разів просто не допускали аудиторів на комунальні підприємства для проведення перевірок. Сам міський голова Борис Філатов публічно заявляв, що аудитори неодмінно знайдуть порушення. Заклики голови Держаудитслужби Алли Басалаєвої забезпечити доступ її підлеглих до структурних підрозділів мерії Борис Альбертович демонстративно ігнорував. У підсумку на звернення аудиторів відреагувала правоохоронна система. Наприкінці літа Нацполіція розпочала досудове розслідування щодо фактів протиправної діяльності з боку міського голови Бориса Філатова та керівників департаментів міськради, які не допускають аудиторів до фінансової перевірки Дніпровської міськради. І ось наприкінці жовтня розпочато аудит Дніпровської територіальної громади, це місто Дніпро, за період з 1 січня 2020 року по 30 вересня 2023 року на предмет використання коштів, які виділяються на відбудову після обстрілів російської армії. Голова Держаудитслужби Алла Басалаєва на офіційному сайті відомства вже звернулася до громадян, зокрема до дніпрян, із закликом повідомляти про факти можливих зловживань у процесі використання коштів, які виділяються на відбудову зруйнованих війною об'єктів.
Ми вже перевірили ряд населених пунктів, те, як влада на місцях розпоряджається коштами, виділеними на реконструкцію та відновлення як важливих соціальних об'єктів, так і житлового фонду. На жаль, подекуди результати невтішні. Вкотре звертаюся до громадян, зокрема жителів Одеси, Чернігова та Дніпра, з проханням повідомляти про найменші порушення, навіть якщо вони стосуються погано вкладених кахлів чи неналежної якості електричної проводки. Насправді на все це виділяються великі суми бюджетних коштів.
Що ж, дочекаємося висновків аудиторів і обов'язково їх обговоримо. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!